Усім привіт, мої любі! Ну що ж, потроху начебто спадає жара, ця спека неймовірна і не без проблем <laughs> у фаленопсисному моєму куточку, бо було дуже спекотно і тут. І найбільше, скажімо так, в мене були ті, які колись постраждали через переохолодження, і на них були плями. Я їх пролікувала, відновлювала, наростила чисті великі листя, нічого знову не з'являлося. Але як тільки бахнула ця жара, до речі, як і коли взимку почалися відключення, оці перші блекаут, в мене ті <laughs> пішли плямами, а тепер, от коли було спекотно, вони знову пішли плямами, і це от. Я, наприклад, вже з цим не хочу мучитись, я це, скоріш за все, викину. Он. Але, бачите, я почистила і, в принципі, виглядає непогано, його я залишу, буду ростити далі. Але є отут от в мене дуже велике ай-яй-яй, бо яваніка, подивіться, їй зовсім не сподобалось. І листя мені не дуже подобається на дотик, і отака от біда сталася, воно пішло плямами, а це обов'язково грибок буде дуже активний. І отака біда вилізла на гігантеї мої нові, бачите, навіть не пересаджена ще. Два старих листа. Тут край жовтим пішов, а тут отаке, і мені дуже не подобається оце вдавлена койомка, це дуже неприємно. Хоча новий лист, який виріс у мене, просто ідеальний красень, але от, до речі, да, так не помічала, почала знімати, трохи викривляється світло через лампу, і побачила отут от по краю плямку. Отаке, це вона вже оброблена в мене грибками, корисними грибками і бактеріями. От вони мають, якщо щось там є на поверхні, це все попоїсти. Але, чесно, я не думаю, що щось прямо з цього хороше вийде. От, і так в мене кілька, ну, отут от трошки було тургор втратили, але зараз набрали. От я трогаю вже набагато краще і набагато легше. Або, бачите, теж пішов плямами. І не знаю, чи хочу я з ним мучитись, може, теж піде у смітник. От, так що, ну, я засмучена, звісно, бо я насправді вже кілька викинула, бо там вже <laughs> зовсім біда, там прям всі листя були в плямах. Я сильно розчарувалася і зрозуміла, що я не хочу з цим паритися і все. Великий біль, зараз покажу, в нього взагалі ніколи не було жодних проблем. Але в спеку, дивіться, Просто отака халепа з'явилася. Його я теж вже обробила корисними бактеріями і грибами. Також ще планую, почитаю, що в мене є в подробицях, і оброблю. Ще не вирішила, чим саме, може брунькою, може не брунькою. Може в мене там ще є 3, здається, протигрибкових препарати, тож подивлюся, <laughs> я в себе стільки тримаю, бо я знаю, що влітку дуже жарко, а взимку прохолодно, ще й з відключеннями, тому грибок гуляє. А я інколи бризкаю взимку навіть по листю. От, до речі, коли от зараз жарко було, я не чіпала, я не бризкала по листю, тому що якраз боялася, що будуть оці плями. Он, бачите, он ще одна зараза. От, але ну, в цілому не так все погано, більш-менш нормально вони перенесли. Деякі навіть зраділи, активно стали нарощувати коріння і начебто навіть започували себе краще в такій жарі, але не без постраждалих. Отаке. Але таке буває, і ти можеш <laughs> вже вирощувати ці орхи багато-багато років, начебто ти про них вже все знаєш, але щось трапляється незалежно від тебе і, на жаль, також з відключеннями, коли в тебе немає 4 години світла, потім на 2 вмикають, то організувати їм і світло, і вентилятори, і все на світі в таку спеку просто не є можливим. Отакі у нас хобі. Але нічого, все буде, все відновиться. Головне, щоб всі були живі, здорові і щоб була перемога. Ну а на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Розповідайте в коментарях, як там ваші орхи. Ну, а я піду далі <laughs> знімати і займатися. Так що слава Україні і всім пока-пока.